Військова авіація завжди привертала багато уваги громадськості. І якщо в момент зародження вона захоплювала своєю ефективністю, то сьогодні дивує можливостями та наявністю маси високотехнологічних рішень. Стратегічні бомбардувальники – це важлива техніка кожної країни. Наявність зброї робить дані літальні апарати смертоносними, але додатково техніка повинна бути вантажопідйомною і швидкісною. Можна виділити кілька найкращих стратегічних бомбардувальників світу, які мають високі технічні характеристики. Ну що ж, відкриває наш список Northrop Grumman B два Spirit, малопомітний американський бомбардувальник, перший сучасний серійний важкий літак зі схемою «крило, що літає». Привид вважається найдорожчим літаком за всю історію авіації. Через високу вартість ці стелс-бомбардувальники були зроблені в обмеженій кількості. В П С США експлуатують лише двадцять таких літаків. Найближчим часом їм готується заміна на новий стелс-бомбардувальник бі двадцять один. бі два оснащений технологією стелс, яка призначена для проникнення крізь щільну зенітну оборону. Екіпаж бомбардувальника складається з двох людей і може скинути до вісімдесяти двохсот тридцяти кілограмових бомб із джі пі ес-управлінням джі дем або шістнадцяти ядерних бомб бі вісімдесят три вагою тисяча сто кілограмів. бі два відрізняється високотехнологічними датчиками, футуристичним дизайном та здатністю нести майже вісімнадцять тонн озброєння. Максимальна дальність польоту сягає дванадцяти тисяч кілометрів. бі двадцять один raider. Розробка важкого літака-бомбардувальника нового покоління бі двадцять один raider, як зазначається американцями, успішно продовжується фахівцями фірми Northrop Grumman. Перший тестовий політ нового бомбардувальника бі двадцять один пройшов у дві тисячі двадцять другому році. На озброєння машину американці мають намір почати постачати не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. За словами розробників, бі двадцять один є першим у світі бомбардувальником навіть не п'ятого, а шостого покоління. бі один бі Lancer. Надзвуковий бомбардувальник США було створено у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках як носій ядерної зброї, але у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках його переобладнали у носій тактичного озброєння. Усього було вироблено сто одиниць. Конструкція літака виконана за технологією стелс, ймовірність виявлення радіолокаційними станціями противника мінімальна.
Планується, що він експлуатуватиметься в арсеналі В П С С Ш А щонайменше до дві тисячі тридцятого року. Його конструкція була спеціально розроблена для проникнення навіть у передові системи свого часу. бі один бі здатний нести до тридцяти чотирьох тонн озброєння. Літаку належить шістдесят один світовий рекорд по швидкості, дальності, навантаженні і швидкопідйомності. Ту сто шістдесят. Другий найкращий бомбардувальник на планеті був розроблений Радянським Союзом під час Холодної війни. Ту сто шістдесят досить величезний, щоб вважатися найважчим і найбільшим військовим літаком у світі. Він може нести безліч різних видів зброї, наприклад, ракети з ядерними боєголовками, бомби та багато іншого. Максимальна злітна маса бомбардувальника складає двісті сімдесят п'ять тонн, а практична дальність польоту без дозаправки у повітрі становить дванадцять тисяч триста кілометрів. Максимальна швидкість польоту Ту сто шістдесят становить дві тисячі двісті кілометрів за годину. При цьому кут стріловидності крил бомбардувальника змінюється залежно від режиму польоту. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року і до моменту розвалу Союзу в небо встигли підняти двадцять один бомбардувальник, прозваний радянськими пілотами «Білим лебедем», а в країнах НАТО «Блек Джек». дев'ятнадцять з них базувалися в українських Прилуках і всього два на території Росії. Боїнг бі п'ятдесят два Ейч Stratofortress. Цей американський стратегічний бомбардувальник слугує вже понад шістдесят сім років. Хоча за ці роки базовий літак зазнав багатьох покращень і модернізацій, він все одно містить багато елементів, які були розроблені для першої версії. У зв'язку з появою нових версій, В П С С Ш А хочуть зберегти бі п'ятдесят два Ейч до дві тисячі сорок четвертого року. Це означає, що він вийде на пенсію через дев'яносто років служби. Наразі у складі В П С С Ш А перебуває вісімдесят п'ять одиниць. Максимальна дальність польоту літака становить одинадцять тисяч кілометрів, а крейсерська швидкість польоту дев'ятсот кілометрів за годину. бі п'ятдесят два Ейч може нести до двадцяти крилатих ракет ей джі ем вісімдесят шість бі з максимальною дальністю пуску дві тисячі чотириста кілометрів. Бомбардувальник «Міраж чотири» був основним літаком військово-повітряних сил Франції на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. За характеристиками, бойовими можливостями він не поступався літакам свого класу всіх країн. Літак оснащений трикутним крилом.
Двомісний надзвуковий бомбардувальник «Міраж чотири» створений фірмою Dassault спеціально для завдання ударів ядерною зброєю по об'єктах, розташованих у глибокому тилу противника. Крім ядерної зброї, літак може нести на підфюзеляжному та підкриловому вузлах підвіски різні варіанти бомб і ракет із звичайним зарядом. Ксіан Ейч шість К. Китайський Ейч шість К створений на базі радянського середнього бомбардувальника Ту шістнадцять. Незважаючи на те, що зовні літак має подібність до Ту шістнадцять, він відрізняється вищою точністю і більш досконалими системами, наприклад, навігацією та системою управління вогнем, якими були позбавлені радянські бомбардувальники. Максимальне корисне навантаження становить понад дев'ять тонн, при цьому літак оснащений декількома різноманітними варіантами озброєння, включаючи ракети класу «Повітря-корабель» і навіть ядерну зброю. Понад сто одиниць досі перебувають на озброєнні китайських збройних сил. Еф сто сімнадцять Nighthawk – це спеціалізований тактичний ударний літак, призначений насамперед для нічних високоточних атак особливо важливих цілей під час автономних одиночних вильотів. Він також може використовуватися для тактичної радіоелектронної розвідки районів, прикритих засобами П П О противника. Еф сто сімнадцять радикально відрізняється від машин попередніх поколінь. По-перше, звичайне ракетно-бомбове озброєння поступилося місцем високоточній зброї. По-друге, виживання в зоні дії П П О забезпечується не так бронюванням, як прихованістю польоту. Мала помітність Еф сто сімнадцять дозволяє літаку здійснювати політ над територією, прикритою засобами П П О супротивника, на підвищеній висоті. Авро Вулкан. Вулкан – стратегічний бомбардувальник, здатний літати на великих висотах. Літак служив королівським В П С Великобританії з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий роки. Коли він був вперше показаний, його конструкція вважалася досить ризикованою для своєї ролі, але попри це Авро Вулкан був технологічно просунутим. Завдяки своїй конфігурації дельтавидного крила він вважався В-подібним бомбардувальником. Літак брав участь у багатьох конфліктах.
Ікс бі сімдесят Валькірія. Експериментальний надзвуковий літак був виконаний за аеродинамічною схемою безхвостка з попереднім горизонтальним оперенням та двома кілями. Загальна довжина літака перевищувала п'ятдесят шість метрів, висота дев'ять цілих чотирнадцять сотих метра, розмах крила тридцять два метри. Для полегшення процесу зупинки дисковим гальмам допомагали три величезні гальмівні парашути діаметром по вісім з половиною метри кожен. Потужності двигунів було достатньо, щоб забезпечити літаку можливість польоту на швидкості три махи. Максимальна висота польоту оцінювалася в двадцять три тисячі метрів. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на канал і увімкнути сповіщення, щоб першим дізнатися про вихід нового ролика. На цьому сьогодні все. Спасибі за перегляд. Побачимося!